Ковзанка та рясні опади. Якої погоди очікувати закарпатцям на Різдво? Святкували по-різному. Чим закінчилось для закарпатців відзначення нового 2019 року? Врятована краса. Лісівники Іршавщини врятували та прихистили двох косуль. Святковий розіграш. Ювелірний дім «Геліодор» разом з телеканалом «Перший кабельний» обрали чергову власницю золотого ланцюжка. Вітаю всіх вперше у 2019-му. За ефірним планом випуск новин «Час пік» з головними подіями за четвер, 3 січня. Число загиблих у залізничній катастрофі у Данії зросла до 8 осіб. Серед загиблих 5 жінок і 3 чоловіків, поки опізнані тіла лише 4 з них. 16 пасажирів постраждали. Потяг з більш ніж 130 пасажирами на борту, який прямував у бік Копенгагена, був змушений екстрено загальмувати через зіткнення з невідомим предметом, ймовірно, з причепом вантажного складу, який рухався в паралельних шляхах у протилежному напрямку. Причини трагедії встановлюються. Не виключено, що аварія могла статися через несприятливі погодні умови, зокрема шквалистого вітру. Двоє людей загинули на місці та півдесятка постраждали. У Львівській області зіткнулися цистерна і два мікроавтобуси. П'ятеро осіб нині в лікарні з тілесними ушкодженнями різної тяжкості. Інформацію про стан постраждалих наразі уточнюють. Аварія сталася на автодорозі Львів-Шегині. Наразі поліція встановлює обставини ДТП і особи потерпілих. Вимагання хабара. Закарпатські правоохоронці затримали посадовця Тячівської райради під час одержання другої частини неправомірної вигоди. Загалом керівник управління ЖКГ одержав 9 тисяч доларів США. Як встановили поліцейські, за видачу дозвільних документів щодо права власності на майно, яке перебуває на балансі управління, його керівник вимагав 21 тисячу доларів США. Під час проведення слідчо-оперативних заходів задокументували факти отримання ним частини від визначеної посадовцем суми. В автомобілі фігуранта правоохоронці вилучили 8 тисяч доларів. Правопорушника затримали. Наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. 11 знеструмлених населених пунктів, затори на дорогах та падіння дерев через важкий мокрий сніг. Це лише маленька частина того, що завдало клопотів рятувальникам, комунальним службам та самим краянам, які застрягли в горах після святкування Нового року. Якої погоди очікувати нам на Різдво та чи безпечно зараз їхати на гірськолижні курорти, знає моя колега.
Під ялинку не дочекались, а отримали вже у новому році. Рясні опади у вигляді мокрого снігу буквально полонили Закарпаття у перші дні 2019-го. Рятувальникам точно довелось не солодко. Вони відбуксирували близько 12 автомобілів з доріг місцевого значення. На щастя, ніхто не постраждав, та медична допомога через складні погодні умови не знадобилась. Однак лінії електропередач лагодять і дотепер.
Відбулося знеструмлення 41 населеного пункту. Наразі станом на ранок залишалось знеструмленими 12 з цих 41, з них 9 частково та 3 повністю. Ну і незабаром світло повернуть в оселі громадян, адже на всіх місцях працюють аварійні бригади РЕМ, тож вони незабаром відновлять електропостачання.
Усім любителям гірськолижного спорту, а особливо фрірайдерам, наразі радять втриматись від свого хобі, адже ще кілька днів на території області зберігатиметься третій рівень лавинної небезпеки. До речі, розкрижування дерев на місцях їх падіння та стабілізація ситуації відбулась завдяки тісній співпраці ДСНСників та Закарпатської метеослужби, яка завжди повідомляє владу на місцях та державні структури про погіршення погодних умов. Наразі стверджують, що в плані опадів ситуація стабілізувалась.
Ми очікуємо продовження невеликих опадів ще на перевальній частині і посилення вже пов'язане буде з надходженням нового атмосферного утворення, яке наразі ще над Прибалтикою. Воно до нас підійде в ніч на суботу, 5 січня. Ми очікуємо збільшення ризику випадіння опадів. Звичайно, це буде сніг. Найбільше його буде це західна частина краю та центр області. І очікуємо, що опадів може випасти сантиметрів 10.
Температурний режим на вихідних становитиме від мінус 3 до мінус 5 градусів за Цельсієм. Далі ж температура стане ще нижчою, а на дорогах можлива ожеледиця. Особливо прохолодно буде у святий вечір, тобто з 6 на 7 грудня.
Саме Різдво буде, будуть температури знову ж таки опускатися. Якщо ми говоримо про 6 число і 5, що в зв'язку зі збільшенням хмарності дещо температури піднімуться до позначок мінус 3, мінус 5 градусів, то вони вже в різдвяні свята будуть знову опускатися до морозних мінус 8-12 градусів морозу.
У центрі Києва чоловік із собаками вбив водія. Попередньо відомо, що один чоловік гуляв з собаками, а другий під'їжджав на машині до стоянки. З невідомих причин між ними стався конфлікт. Водій автомобіля вийшов на вулицю і продовжив діалог. У якийсь момент під час сварки чоловік із собаками вдарив співрозмовника кулаком в голову. Потерпілий впав на землю, йому стало зле. На місці події викликали медиків.
Лікарі намагалися реанімувати потерпілого, проте він помер, не приходячи до тями. За попереднім висновком медиків, смерть настала від удару в голову, а не від падіння. Тим часом нападник зник у дворах. Правоохоронці розшукують чоловіка кавказької зовнішності з бородою. Попередньо підозрюваний був одягнений в спортивний костюм, а також з ним були дві собаки. На місці працювала патрульна поліція, медики та слідчо-оперативна група. Наразі деталі інциденту з'ясовуються. Святкові наслідки. На Закарпатті люди ледь не згоріли в оселі, та двоє водіїв зумовили ДТП. І все це через алкоголь. До всього, це лише малий відсоток надзвичайних подій у краї в період з 31 грудня на 1 січня. Все ж знайшлось місце і для радісних новин. Як минув новий рік у найзахіднішій області, розкажемо далі. Святкові наслідки, хороші та не дуже, торкнулись і закарпатців. Одні вдома у родинному колі, інші ж на галасливих площах у новорічній атмосфері. В цілому рік свині, люди кажуть, зустріли без пригод.
Ми святкували вдома, в родинному колі, але було мало салютів, я рахую, бо ми з вікна дивилися, на вулицю не виходили.
Жалко, что программы не было. Поведінка, вот поведінка погано була, потому что бутылки оставляли пустые под елкой просто, не убирали за собой. Ну, как бы, если выпил, то уже возьми и выкинь эту бутылку.
Я зі своєю родиною, ми їхали до наших друзів на дім, ну, і там, звичайно, пускали салюти, відзначали Новий рік.
Нормально все було. Ми коли пробили нуль, тоді пішли салюти.
Я провела вдома, в колі родини.
Втім, для декого перехід у наступний рік завершився трагічно. У поліції розповіли, що негативний авторитет, а саме алкоголь, наробив біди і на самому фініші 2018-го.
31.01 маємо кілька випадків скоєння ДТП водіями в стані алкогольного сп'яніння. Зокрема, такі випадки були в Ужгородському районі та на Мукачівщині. На жаль, в двох аваріях потерпіли діти. На щастя, травми виявилися незначними, але водії з місця пригоди тікали, їх встановила та затримала поліція. В одному випадку це житель Ужгорода, який керував позашляховиком Volkswagen і скоїв наїзд на дитину. В іншому випадку це житель Мукачівщини, який автомобілем «Шкода Суперб» збив дитину, яка їхала на велосипеді.
Знайшлись і ті, хто через зеленого змія ледь не загинув. Рятувальники прибули до людей, які були в такому стані, що навіть не усвідомлювали, що їх оселя палає.
До рятувальників надійшло повідомлення про пожежу на надвірній споруді у селі Яноші Берегівського району. На даній пожежі було врятовано трьох громадян, які знаходилися у стані алкогольного сп'яніння та не відчували того, що їхня ця літня споруда вже горить, тож вони знаходилися трохи у сплутаній свідомості, тож Рятувальники вивели їх на свіже повітря та передали до рук лікарів швидкої допомоги. На щастя, від госпіталізації вони відмовилися, адже медичної допомоги не потребували.
Однак комусь після місяців особливого хвилювання та турботи новий рік приніс найдорожчий подарунок – появу на світ діточок. Загалом у період 31 грудня та 1 січня у Ужгородському пологовому будинку народилося 9 немовлят.
З них троє хлопчиків, інші всі дівчатка. Перші пологи були у час 20 хвилин, другі були у час 30 і так далі. Тут маємо двійню, що ми перед нами ця двійня народилася, вони з Тячева, мама з Тячева. Вони народилися у 4 години 01 і 4:03, двоє дівчаток. Всі дітки знаходяться в задовільному стані і в більшості з них на сумісному перебуванні з мамами, тобто мами годують.
Загальна картина після Нового року для Закарпаття все ж позитивна. На носі вже Різдво, тож бережіть себе і нехай ніщо не зіпсує свята. Сонячне каміння потай від контролю намагався перевести до Угорщини мешканець Тернопільщини у автомобілі «Мерседес». Відомо, що під час перевірки транспортного засобу, який прямував на виїзд з України, у прикордонників виникли щодо нього підозри. Тож зелені берети провели поглиблений огляд легковика, під час якого виявили тайник з необробленим камінням. Майже 25 кілограмів бурштину було приховано у паливному баку автівки. Наразі встановлюють кількість та суму оцінки сонячного каміння. Найда та Петя – щасливі косулі, які отримали прихисток у лісівників. Тварини мають різні історії, проте зараз проживають у комфортних вольєрах та оточені ласкою людей та працівників лісництва. Харчуються косулі як звичним кормом, так і справжніми делікатесами. А у новому році принесуть лісівникам свої сюрпризи. Про врятованих тварин дивіться у нашому сюжеті.
Косуля Найда проживає на території Річанського лісництва вже більше 4 років. Струнка і граціозна тварина звикла до людської уваги та ласки, адже оточена турботою лісівників Іршавщини.
Знайшли її маленькі діти тут у нас у сусідньому селі, біля монастиря. І коли вони її знайшли, вони її принесли додому, то не мали що з тим робити. Підійшли до нас, запиталися, чи можемо ми то взяти.
Згодом лісівники обладнали вольєр з комфортними умовами, який у майбутньому хочуть розширити. Адже, окрім Найди, тут надали прихисток ще одній тварині, яку приніс місцевий. А у новому році чекають на щасливе поповнення.
І вже від нього наша ця велика косуля набралася, буде потомство на слідуючий рік, в травень місяць будемо мати там може одно, може дві.
маленьких козуль.
Взимку дикі кози переходять на осінній і зимовий корм – отаву, пагони козячої верби та суху конюшину. Ласують і овочами, яких не знайти у дикій природі.
Ну, ми для них облаштували таку кормушку такого виду. Вони собі звідти витягують траву.
Косулі змінюють забарвлення двічі на рік. Ранньою весною вони мають шерсть червонуватого відтінку, натомість взимку покриваються теплою та густою шерстю. А ще така зміна забарвлення – ознака здорового функціонування організму тварини. Річанське лісництво – одне із родзинок Іршавського району, яке цікавить туристів, тому охочих погодувати косуль вистачає. Лісівники кажуть, тварини звикли до турботи, тому у дикій природі ризикують просто не вижити.
Святковий розіграш. Ювелірний дім «Геліодор» разом з телеканалом «Перший кабельний» обрали чергову власницю золотого ланцюжка. Вишукана прикраса цього разу порадувала та неабияк здивувала Діану Лавер. До речі, дівчина взяла участь у конкурсі вперше у житті. Тож про перший і вдалий досвід далі.
Новорічний приз. Річниця торгового ювелірного дому «Геліодор» – чудова нагода разом із першим кабельним підготувати для своїх клієнтів новорічно-різдвяний сюрприз. Щасливицю обрали під час розіграшу 31 грудня за допомогою сайту Random.org. Чарівний дизайнерський ланцюжок у вигляді янгола потрапив до рук Діани Лавер.
Вітаємо вас! Ви стали переможницею нашого розіграшу. Тримайте свій подарунок і дякуємо вам, що для своєї покупки обрали саме наш магазин.
Дякую вам дуже гарно за такий подарунок. Було дуже неочікуваний подарунок для мене.
Дівчина у захваті від неочікуваного золотого і вишуканого подарунку. Тим більше у подібних конкурсах ніколи не брала участь, і це її перший та неабиякий вдалий досвід.
Спочатку була я в шоці, тому що навіть не зрозуміла, що зателефонували, що ви стали переможницею. І дуже рада стала, що на Новий рік такий подарунок. Мої рідні спочатку не повірили, ну, привітали, відповідно, нас привітали, що да, ви отримали подарунок на Новий рік, на різдвяні праздники. Питали, який подарунок, про який я навіть не знала, який буде подарунок, тому що коли купляли, то не особо цікавилася подарунком, тому що так, ну, можливо, виграю, а можливо і ні. І тому так прослухала все ж, який буде подарунок, або ще щось. І тут уже коли зателефонували, така в шоці була.
Діана навіть не очікувала перемогти і взяла участь, не покладаючи великої надії на виграш. Однак удача опинилась в її руках, тож святковий настрій запанував і у її серці.
А я люблю дуже прикраси, в мене є різних прикрас багато, це і срібло, і золото. Так кожен день стараюся міняти сережки, ну ж коли як.
Під образ підбираю.
Новорічний сюрприз у вигляді золотого ланцюжка – справжня приємна несподіванка. Торговий ювелірний дім «Геліодор» та телеканал «Перший кабельний» забезпечили святковий настрій ще одній переможниці суперконкурсу. А от фінальний розіграш відбудеться 5 січня, тож поспішайте взяти участь і, можливо, саме ви станете щасливим володарем золотого подарунку.
Це все на сьогодні. На сайті перший.com.ua завжди більше інформації, хороших вам новин і залишайтесь з нами.